Воньмім. У тому часі Ісус проходив через місто Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоби подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі. І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, усі стали нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов у гостину. Закхей устав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю вбогим, і коли я кого покривдив, віддам учетверо. А Ісус сказав до нього: Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні є віддання свята Богоявлення і завершуємо цілий цей цикл святкувань різдвяних богоявленських свят і вже чуємо добре нам знайоме Євангеліє про Закхея. Бо коли вже говориться про Закхея, то ніби так у повітрі починає витати присмак, скоро почнеться піст. Бо за цією неділею слідують звичні вже нам неділі, які безпосередньо готують нас до посту митаря і фарисея, блудного сина. І так потихеньку, майже рівно через місяць ми починаємо Великий піст. Але ніяк інакше не можемо підходити до посту, як лише через цю маленьку постать Закхея.
Дуже відоме ім'я, котре стало практично символом маленького зросту, але також символом великого бажання побачити Ісуса Христа. Закхей якраз показує нам на те, що у людині, навіть якщо це не завжди помітно, але завжди жевріє, тліє бажання побачити Господа. Завжди людина, ким би вона не була, якою би вона не була, бо ми так звикли, що Закхей це грішник, ну, бо якщо митар, то це означає, що не раз несправедливо наживався на людях. Але я вам скажу більше, дорогі брати і сестри, Закхей – це не просто грішник. Закхей – це такий собі грішник, котрого всі поважають, до котрого там просто так слова не скажеш, якому нічого зробити не можеш, бо це, як би ми сказали, злодій в законі. Бо є такі люди, котрі ти і знаєш, що ніби це все несправедливо, бо не може людина так жити, ні з якої зарплати, але ти розумієш, що ця людина може і є тою самою, котра сама закон пише, котра сама за нього голосує, його приймає і ніби знаєш, що несправедливо, але ти не знаєш як. І не раз людина, котра звикається із таким життям, вона ніколи не є глупою. Це дуже розумна людина. Людина, котра вміє зробити хитромудру систему, як би своє життя облаштувати так, як вона то хоче бачити. Отже, це розумний чоловік, інтелігентний, котрий має, якщо не авторитет, то всі його бояться. Всі знають, хто такий Закхей у місті, всі знають, де він живе і як він живе, але ніхто нічого зробити не може. Ось, дорогі брати і сестри, яку людину сьогодні нам євангелист Лука ставить у приклад. Ставить у приклад, кажучи, що але навіть у такій людині не загасло то бажання чисто людське тягнутися до Бога. Може, навіть просто із-за цікавості. Може, у цьому чоловікові ще немає жодного знаку розкаяння, але він хоче побачити Ісуса. І тут є дві перешкоди. Сам невеликий. Тут я завжди, коли читаю це Євангеліє, думаю про себе. Я дуже добре Закхея розумію. Бути маленького зросту – це завжди вже таке випробовування. І друга перешкода є купа народу. Тобто, дорогі брати і сестри, не раз ми не можемо побачити Бога із-за того, бо ми морально низькі.
Не раз нам важко переживати Божу присутність, тому що наше життя ще не виглядає так, як би мало бути. Не раз також інші заважають нам побачити Бога. Бо не раз ми можемо сказати, що і тепер живемо в ситуації, котра така неспокійна і немає миру Божого. Я нічого в своєму житті не розумію, і тому так важко до Бога звертатися, бо здається, що все непроглядно, все дуже тяжко, може навіть безнадійно. І, можна сказати так, через зовнішню ситуацію, через зовнішній неспокій і з вини когось не можу зараз переживати Божу присутність, бути спокійний. І завжди тих причин може бути дуже багато, дорогі брати і сестри, але за що маємо Закхея одразу похвалити, то це, що він собі про це довго не думав. Що я не можу, в мене ніяк не вийде, там купа народу, котрі його слухають, котрі за ним ідуть, життя яких, певно, що виглядає інакше, мені там нема що робити. Він знаходить свій спосіб. Це чоловік, котрий багато не аналізує, не роздумовує, але придумовує. Одразу включає свій хист мислити, но і знаходить, як доступитися до Ісуса Христа. Наперед прораховує, де Він має проходити, і пам'ятає, що там є дерево дуже зручне, може навіть уже для немолодого чоловіка, щоби там вилізти і побачити. Ось, дорогі брати і сестри, що треба робити. Бо дивіться, що стається. Закхей на дереві, а Ісус має дивитися на нього знизу вверх. Євангелист Лука так добре це описує, що Ісус Христос подивився вверх на нього. Слухайте, мене навчили, що це людина має дивитися вверх на Бога. А тут у цьому Євангелії все перевернуто. Бог дивиться і знизу вверх на людину. Мусить підводити очі. Дивіться, ми, можливо, хтось уже пролистував собі новий календар і думав собі, ну, встигаємо лише завершити різдвяні свята і одразу починається піст. Але це, дорогі брати і сестри, так символічно нам співпадає цього року із зміною календаря, що Ісус Христос понизився, став одним із нас. І зараз сьогоднішнє Євангеліє, котре ніби так нам говорить, що скоро уже будеш готуватися до іншого великого свята через Великий піст, то сьогоднішнє Євангеліє нам так нагадує, що Ісус, у ньому Бог зараз завжди є поміж людьми. В Ісусі Христі Бог завжди стоїть твердо на землі. Він знає, що таке життя. І коли Закхей хоче його побачити, хотів би також пороздумовувати про своє життя не лише так, як він дотепер роздумовував, але ще трошки й по-божому, то тоді знаходить такий спосіб вилізти на дерево, а Ісус Христос твердо стоїть на ногах, тобто Він не відривається від нашої із вами реальності. Про це нам дуже важливо згадувати, дорогі брати і сестри, коли собі думаємо, що і мені багато речей не дозволяють зараз жити в спокої, жити мирно із Богом, як собі одразу подумав Закхей. Бог і тепер, і в тому часі, в якому ти живеш, знає, що тобі сказати одним лише твоїм поглядом. Ну і що Ісус Христос мав би сказати Закхею? Уявімо собі, що зараз такий добрий християнин мав би зустрітися із грішником, але із грішником, котрий хоче вже з ним говорити, котрий не боїться з ним зустрітися. Ну і що тоді треба сказати тому, хто всі знають, що він грішить і чим він грішить? Ну, треба сказати правду. Треба сказати, більше так жити не можеш. Якщо ти хочеш зараз зустрітися із Богом, то твоє життя має зовсім інакше виглядати, і ми би, може, почали говорити, як це має бути. А в той самий момент повертаємося до Євангелія, і Ісус Христос що каже? Закхею. Найперше звертайся по імені. Тобто, будучи в Єрихоні, Ісус Христос уже знає, хто такий Закхей. Певно, що місцеві люди розказали. Він уже знає. Але звертається по імені до нього тоді, коли навколо щонайменше сотні людей мали крутитися. Бо, дорогі брати і сестри, для Бога важливо, що кожного із нас Він знає по імені і знає, що кожен має у своєму житті робити. Кожен із нас має своє покликання. А що означає мати покликання? Що Бог і для тебе має свій план, якщо ти хочеш. Лише важливо із ним зустрітися. Злізай швидко, бо сьогодні маю бути у тебе в домі. Замість того, щоби зараз йому сказати, як ти маєш жити, одразу каже, що я буду твоїм гостем. Ось, дорогі брати і сестри, що важливо для нас, християн, навчитися у нашому спілкуванні з іншою людиною, що найважливіше – це завжди не дивитися на її помилки, дивитися на неї. Пам'ятати, що і тут Бог не безсилий, навіть у такій ситуації. І нам важливо зробити те, що Ісус Христос. Я не боюся близькості із тобою, бо Бог терпить тебе і такого. Як ми кажемо, як ще когось там земля носить. Нам здається, що жахливішого випадку на землі нема, як якась там людина. Ну і зараз в кожного у вас в голові свої приклади. Але те, що робить Бог в Ісусі Христі, це показує, що я тебе захотів, щоб ти колись народився. Я тобі дав все, що ти маєш, ну ти правда з тим робиш то, що сам хочеш, ти своє життя строїш інакше, але показати комусь, що він люблений, ось для цього ми з вами ходимо по землі, християни. Що Бог ніколи не відмовляється просто і задармо показати свою любов. Бо це буде тим моментом, котрий Закхея змінює. І дивіться, ласка Божа починається із того моменту, коли Закхей зробив все, що від нього залежить. Захотів побачити Ісуса Христа, придумав, як це зробити, виліз на то дерево. А тоді Ісус Христос показує йому свою любов, і це є та ласка Божа, або, як ми кажемо, благодать, котра починає діяти у нашому житті. Не раз нам здається, що я вже нічого не можу зробити. Що життя складається так, що я лиш мушу якось його проживати, мушу якось існувати, вже час такий, який є, треба якось жити. Дорогі брати і сестри, але приклад Закхея, що ми ніколи не маємо просто існувати чи просто думати собі, що цю ситуацію якось треба прожити. Треба щось робити. Ось приклад Закхея. Не можеш просто собі сидіти і думати собі, що нічого я толкового тут зробити не можу. Але те, що можеш, зроби. Бо Божа благодать починається лише в тому моменті, коли ми зробимо все від нас можливе. І тепер, беручи до прикладу нашу ситуацію війни, якраз про це важливо говорити і про це важливо не забувати, коли ми всі вже десь звиклися до тої ситуації, яка є, що зараз не час скласти руки і пробувати перечекати, якось прожити, думати лише про своїх, про себе. Дякувати Богу, що мене то не торкається. Бо якраз тут ми будемо втікати від Божої благодаті. Божа благодать почнеться там, де людина зробить все від неї можливе, все, що від неї залежить. Ось чому Ісус Христос каже, швидко злізай, бо я маю бути в тебе в тебе в гостях. Тобто ти не просто мене зустрів, але я хочу бути в твоєму житті. Ось, дорогі брати і сестри, лише тоді, коли ми зробимо все від нас залежне. Про це важливо собі думати перед тим, як будемо починати Великий піст. Що Божа благодать із цього моменту почнеться. Що Бога ми тоді реально побачимо, що Він разом із нами воює. Що Божа благодать буде робити те, що неможливо є. Тоді, коли ми зробили те, що можливе, те, що залежить від людських сил. І більше в цьому євангельському уривку ми не знаходимо жодного слова Божого, лише потім у кінці. Закхей його приймає, ціле місто починає гудіти, що тут сталося, до чоловіка-грішника заходить великий учитель і пророк, про якого вони вже теж добре знали. І ось так, дорогі брати і сестри, Божа благодать почне діяти і робити свою справу так, як у серці Закхея, тоді, коли ми зробимо все від нас залежне і розділимо із Богом наше життя, бо тоді відбувається навернення, тоді відбувається розкаяння Закхея. Тоді змінюється його життя. І лише потім Ісус Христос каже, і Він теж син Авраама. Сьогодні прийшло спасіння також на його дім. Сьогодні ми чекаємо, що через цю важку ситуацію війни прийде спасіння також для нашого народу. Прийде спасіння також для кожної родини, котра зараз найбільше страждає. Але нам важливо пам'ятати, що дуже часто Бог багато не говорить, Бог багато в чому не показується. Але Божа благодать тихо робить свою справу там, де людина не жаліє себе, де людина не сидить і не роздумовує собі просто, як тяжко жити, але бере і робить то, що сьогодні може. Коли собі не думає, що що я можу, який я безсилий, що від мене залежить. Іти до кінця, ось що нам важливо перед тим, коли будемо входити до Великого посту, перед тим, коли хочемо, так як Закхей, не лише зустрітися з Богом, а справді відчувати, переживати разом із Богом ціле своє життя, бо все, що неможливо є в моєму житті, Бог зробить так, як зробив у серці Закхея. І тоді, дорогі брати і сестри, ми можемо вже зараз сказати, що я не переживав у своє життя якось, не просто існую, а живу.
Тоді, коли ми активізувалися, коли ми робимо від нас залежне. І нехай так і буде, дорогі брати і сестри. Молімося зараз за те, щоб ми ніколи собі у своєму житті не просто не думали, не аналізували, але брали і робили, пробували зустрітися з Ісусом Христом, не чекали через сповідь Євхаристію, через тихеньку молитву у себе вдома, зустрілися з тим поглядом Божим, котрий міняє наше життя. Бо тоді, коли в молитві нам приходить в голову, що я все-таки можу щось зробити, ось це той момент зустрічі із Богом, котрий був у Закхея. Що треба щось міняти, що я можу жити інакше. Це змінило ту людину, а не якісь слова і не читання моралі, якби ми собі могли думати, але просто погляд Ісуса Христа, просто то, що Він назвав Його по імені і сказав, що я і так не соромлюся зайти до тебе, незважаючи на те, що всі люди про це будуть говорити. Нехай так Бог входить до наших життів, щоб ми не думали, що в нас вдома безнадійна ситуація з нашими проблемами, що наше життя виглядає безнадійним, що ця ситуація зараз не видно тут жодного просвітлення, як воно далі буде і чи завершиться цього року, або як там. Лише із Богом Божа благодать може нас вивести до конкретного вирішення кожної нашої проблеми і для того, щоб ми щасливі були відтепер і до вічності. Амінь.